Як то в селі жити молодій вдові, коли рук чоловічих треба, а звідки їх взяти? Та й синові моєму треба було, аби батько був поруч, а хто ж на його місце стане? Був мій Юрко не просто чоловіком, а коханим чоловіком, красеним, високим. Сина любив, завжди з ним час проводив, все щось показував та майстрував. Все у нас в домі було до ладу, але, видно, надто вже я була щаслива і не подобалося це ні людям, ні Богу. Не вернувся якось мій Юрко з роботи. Через якийсь час знайшли і сказали, що такий випадок нещасний. Стали ми з Ромчиком жити, іначе живемо, але я бачу, що й гусак на даху задерся і нема кому полізти та прибити. Шибку хтось вибив в коридорі і нема кому змінити. Травою поростає подвір'я і нема кому покосити. Синові десять, а я не можу за всім встигнути. Кошу тупою косою, тільки добре, що не зламала її до купини. І ось тут я задумалася про те, з ким же я буду далі господарювати. Так, почали до мене чоловіки моргати, але всі одружені, а мені, знаєте, не хотілося ходити по селу, щоб у мене пальцями тикали. Продати хату і куди? В місті кімнатку я за ті гроші не куплю, а родини й не маю. Тим більше, це ж рідна хата, її Юрко з батьком будував, простору, щоб багато дітей жили і онуки щоб були. І ось впав мій погляд на чоловіка мовчазного і непоказного, але він був вже старим холостяком, на років десять від мене старшим. Я подумала, що якраз мені підходить, бо ніде під плотом не спав, допомагав батькам з господаркою, але ніхто не міг за нього сказати ні добре, ні зле. Я його й попросила якось мені помогти з дахом. Далі засклити вікно і все так привітно та смачно приготую поїсти та усміхаюся. І так повелося між нами й далі, що він наче до мене вже ходить, як тут син, ні з того, ні з сього, давай мені казати, що не хоче він собі такого батька, що тато був кращим і він його не хоче бачити. Я аж руками сплеснула. Почала питати, хто ж нам буде все робити по дому, як не Михайло. Я скоро виросту і робитиму, а його за батька не хочу. Але я не планувала відступати з рішенням, і син мусив змиритися. Як ми тоді не розійшлися, сама не знаю. Бо син таке нам влаштовував, що ми інколи й не знали, де він є, і його допізна мусили шукати. Аж якось пішов Михайло такий весь похмурий до Романового однокласника, до його батьків, бо виявилося, що сина задирають, і той є ініціатором. Не знаю, що вже він там йому казав, але наче все припинилося. А Михайло синові моєму сказав: «Не дозволяй людям себе заштовхувати. Не ти маєш тікати за село чи ліс, сидіти в хаті безвилазно. Ти хороший хлопчик, це вони мають соромитися своїх вчинків».
Я розуміла, що він це каже і про себе, бо переважно й сам сидів вдома, щоб не потрапляти людям на очі, щоб вони не говорили про нього ніяк, ні зле, ні добре. Отак мої хлопці порозумілися, і Роман з часом почав Михайла кликати татом, а у нас ще знайшлася сестричка для Ромчика. Ми маємо її, Романе, захищати від усіх, казав розчулений Михайло синові, маємо бути дружні, один за одного горою стояти. Добре? Так, тату, відказав син. Моя хата тепер весела, бо приїжджає до мене Ромчик з сином своїм і невісткою, Настя з чоловіком і дитиною. Велика моя хата і всіх вміщає. Михайло ще другий поверх переробив, аби всім було по кімнаті. Я жодного дня не пожаліла, що тоді прийняла таке рішення і не велася на солодкі розмови, а дивилася на людину в роботі. Так і діти мої свою долю обирали, щоб жити в мирі і злагоді. Підпишись, підтримай українськомовний контент.